Трамп сказав, Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися ці Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися, і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже немає Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України знесли, кучі людей позбавили життя, куча сімей. Тепер куча, сімей, куча сел та міст в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того як він з ним там чуть вже не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Короче, ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф, за НАТО величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде також українці позбавлятися кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна, бо ну на жаль, ж навіть я не знаю, як поняло про це сказати. Бо це логічно зайняти економічне навантаження знімаченої ті, хто за цей час не тих вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього всього і вправити, куди хоче. А в Україні в той же момент треба скоріше за все буде, не дай боже. Де да, десь мігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну взагалі новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а проходити в ТЦК перефірку перед тим, як поступити якісь там вищі навчальні вуси, так далі. Ну, дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу. Це останнє відео буде про це запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українці навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. і Я хочу, щоб ви подивитися, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які в нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання, а ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн-фіри з вами. Три дня буду проводити глянути, які у вас можливості, бо більше 12 років онлайн тільки заробляю це мені дозволяє, ви в цій ситуації себе почувати. І е, ви собі пошукаєте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись в цій всій ситуації непонятній, коли просто таке враження, всі сплатились проти України, і України один на один ще ми самі з собою, і ще ми самі з собою сремося. Типа так як українці засуються між собою в соцмережах і так далі. Ну я такого ще ніде не бачив. Типу, наприклад, кожна там зірка шоу бізнес чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрив в Тіктокі чи в інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хекінгу. За що про що, я взагалі не розумію. Ну може накипіло нам всім. Ну, на жаль, так, нам треба об'єднатися, об сплатитися, От того я кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн зарплати від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам там порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас пані йти. От, ну, просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Розуміємо? От така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну. Ви знаєте, мій оптимізм, який, як я не завжди намагаюся якось захистити дати надію. І вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще. Але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютном парсаке, якщо що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні. І зустрінемось записання шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.